Друзі, рій вилітає, сідає на яблуні рояка. Шутка. Продовжую, друзі, робити обробку бджіл проти кліща. На першому точкові обробку зробив. Тобто на другому точкові я обробку зробив, кліщ посипався. І кліщ посипався доволі непогано. Тому зараз після другого точка в мене залишилось на десяток вуликів пластин, тільки що я їх розклав. І зараз решту пластин розпакую, наготовлю і теж буду розкладати. Тому що сім'ї я поскорочував, формувати я не формував, тому що є розплід. Якщо є розплід, кудись формувати сім'ю, тому що розпліди в більшості знаходяться на маломедних рамках, які потрібно взагалі забрати з вулика. Тому скорочення я поробив. Хорошо. І десь, думаю, через збирати сім'ї буду, ну, десь, можливо, через місяць аж, коли вже підуть холода, тому що зараз не вийде ніяк. Зараз поставлю полоски, поскорочую льотки і буду їхати на другий точок. Я там живу. Полоски тут флу, флувалінат в цих полосках. Блін, тут треба взяти ножнички і пластини поділити на дві частини. Тому що ці полоски діляться на дві частини. Всі, всі, сильну сім'ю одна пластина на двоє, слабку сім'ю пів пластини. Пластини з горем пополам перерізав ножом, тому що ножниців не знайшов. Якийсь запах напоминає дитинство, тільки не пам'ятаю, де був такий запах. Щось дуже бджоли облітались.
Інтересно. Інтересно. Щось. Невже там скільки молодої бджоли вийшло, що це такий обліт. Бачите, поскорочував повністю всі до одного, до одного корпуса. Позалишав, підкришники позабирав уже, поставив одразу криші, тому що тут глухі днища. І якщо ставити підкришники, не буде вентиляції, тому що тут основна вентиляція йде в криші. Тому так. Ну, в принципі, ту зиму я зимував без підкришника, з одною кришею, все чудово. Тим більше бджоли одразу опускаються на дно, тобто донизу, і вже потім по мірі з'їдання кормів піднімаються доверху. Дуже мені сподобалось зимувати. Бджоли добре перезимували. Вологості немає. Ну як, можливо, там деяких і було трошки, але не так, як раніше. З підкришниками зимував на глухому дніщі, це взагалі убійство для бджіл. Так, все. Ось, друзі, приклад того, як я збираю прополіс. Просто стоїть ось така тюль капронова, без всяких холстиків, без нічого. Просто при зборі прополісу потрібно, щоб був сквозняк завжди. Коли є сквозняк, бджоли постійно хочуть цей сквозняк запрополісувати. І таким чином збирається прополіс на такі сітки з тюлі. Тюль стара, ще совєтська. І потім це все заморажується і теребиться. І виходить кусочки прополісу чистого. Бачите, тут теж стоїть тюль. Навіть вже запрополісована так непогано.
Дуже я звузив вулочки. Ну, обично на зиму я завжди звужую на взяток, роблю розширення вулочок, а на зиму звужую, щоб у вулочці взагалі не було ніякого пространства лишнього. Тут ройок був, ну, на вулочках чотирьох, думаю, піде сімейка. Такі ройки, головне, що перезимували, а на той рік хорошо дають старт весною. Бачите, глухе дно, гніздо, ну гніздо я тільки скоротив, гніздо ще буде формуватися. І ось просто холстик і криша з вентиляцією. Що хочу порекомендувати початківцям, пасічникам, ну і мене це теж стосується. Ось такі прорізі, їх не вистачає для вентиляції. Потрібно оце все так обрізати хоча б. І просто сітку, забивати сітку, бажано нержавійку. І потім буде краща вентиляція, буде менше вологи у вулику. Нападу тут не видно, бойні не видно, але обльот, ну, по всій пасіці якби був обліт, але не такий. А тут, ну, дуже такий потужний обліт. Можливо, тут, ага, друзі, повний корпус бджоли. Корпус просто тріщить від бджоли. А бджілки агресивні, кидаються. Агресивні, тому що я їх сьогодні тут поколотив, забрав в них корпус. Ну і само собою сімейка така злюка, можна сказати.
Тут взагалі страшна сім'я. Я від неї навіть мед другий раз не відкачував. Перший раз відкачав. Це, друзі, та сім'я. Хто дивився мої попередні відео, це та сім'я, на яку, яка напала на кума. Страшна, звісно, сім'я. Дивіться, я тільки став. Я навіть тут медовий корпус, я в гніздо навіть не лізу, тому що буде біда. Щоб лізти до, до цієї сім'ї, потрібно вбирати кофти під робу, шапку, кілька штанів і кірзові чоботи. Потім сюди лізти. А так безрезультатно. Дуже страшна сім'я. І що цікаво, я замітив, що тільки злі бджоли на моїй пасіці всі жовті. Всі, друзі, жовті. Навіть на другому точку, на, да, на другому точкові у мене там бджоли, які мають жовтизну, вони дуже злі. От чомусь я не знаю. Можливо, це щось зв'язано з бакфастом. Ну, не буду говорити, ну, не знаю. Цілий корпус теж бджоли. Ой. Так, тут у нас поменше. Ставимо одну пластинку. Думаю, цього вистачить. Спина, бляха, болить. Ой, бля. Тут теж повний, повний корпус бджоли.
Все, друзі, в принципі, обробив я майже всю пасіку, залишилось один, два. Залишилось тільки два вулика. Зараз піду, візьму кілька пластин, ще доставлю і пробіжуся по пасіці, де потрібно, поскорочую льотки, тому що зараз йде дикий напад осів, просто тьма осів. Навіть стояв біля пасіки, чую, щось біля мене такі жу-жу-жу, тільки дивлюся, з десяток шершнів прилетіло на пасіку і почало трощити бджіл. Ну просто цей год, я не знаю, цей год по всьому такий не дуже добрий, тому за кліщом потрібно, кліща потрібно знешкоджувати обов'язково, тому що біда і кліщ, і оси, і шершні. Ну, одним словом, а, називається, договорився. Тільки зняв перчатку. Ладно, все, друзі. До зустрічі на пасіці, як завжди.